Всім привіт, це подружки. Ми на Step by Step Kids Fashion Show. Тут, де стиль поєднується з енергією.
Сьогодні ми працюємо не тільки у якості моделей, але й ми вийдемо на подіум у своїй власній колекції одягу, натхненної етноорнаментами та культурою.
І попрацюємо за нашим справжнім покликом журналістів, що, звісно, нам дуже подобається.
А чи здогадуєтеся ви, про кого саме буде йти мова? Бо ми можемо вам привідкрити занавіс.
MOLODI – українське музичне дуо у стилі альтернативної поп і електроніки. Поява гурту датується дві тисячі двадцять другим роком.
Гурт починав як вуличний бренд Маріуполя, де виконував кавери та виступав на міських подіях.
Тож Step by Step Kids Fashion Show вкотре багато на приємні сюрпризи та суперових хедлайнерів.
Привіт, рада зустрічі! Мене звуть Аліною. Ми сьогодні з вами на причудовому святі моди. Як сталося так, що саме вас обрали за хедлайнерів цієї події?
Не хочу звучати гучно, але можливо, тому що ми MOLODI. <laughs> Да.
І прикольні. <laughs> Напевно, так.
Ми намагаємося прикольно вдягатися, класно виглядати, і може якраз таки це якось посприяло.
Ви жили в прекрасному місті Маріуполі. Є- Чи ви сумуєте за вашим містом?
Звісно, ми сумуємо. Це великий довгий етап життя, е, котрий ми прожили саме там е, до дев'ятнадцяти років. Це там відбулося дуже багато всього. Це, це наші перші школи, всі перші прогулянки, перші нічні прогулянки, дуже багато походів на море і всяке таке. І тому з цим містом Як з рідним містом пов'язано дуже-дуже багато всього. І тому, звісно, ми сумуємо, звісно, ми чекаємо, коли воно знову буде нашим, е, коли воно знову буде вільним і буде, буде знову лунати гучно.
Так, ми знову зможемо туди повернутися, бо це велика частина нашого життя, це наше дитинство, і е, не, ма- не мати можливості туди повернутися — це справді сумно.
Все ж цей захід про моду, і хочу вас запитати про модні спогади з дитинства. Чи був у вас светр, який не хотілося знімати?
В дитинстві я не був модним е, взагалі.
Ой.
У мене батьки водили на ринок, купляли те, що подобається їм, мене взагалі не питали, тому я не був прям, ну, стильним. Потім я думав, що я стильний, але я просто <laughs> е, не дуже.
Да, в нас, коли почали з'являтися перші гроші, ми почали на секонд-хенди ходити і там щось за- за- закуплятися, і ми, нам тоді здавалося, що ми такі круті.
А зараз дивимося просто з, зі сльозами <laughs> на це.
<laughs> Але, але ось, ну, якось так. Я, я, я светр, напевно, не згадаю. У мене зараз є пару улюблених.
З вами ми вже бачились на вокальному конкурсі Open Space. Ви були там журі. Тому ви завжди дуже стильно вдягаєтесь. А хто найстильніший з вашого гурту?
Та ну.
Ну, В- Ваня просто, типу, у нього такий прикол є, він в якийсь момент, типу, чуть-чуть е, поїхав і, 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 ж- і ж дуже багато одягу собі, собі не купив. Е, і я теж намагаюся виглядати, типу, ну, нормально, <laughs> але, типу, ми, я на контрасті постійно дивлюся, він постійно може міняти, і в нього він за, за три тижні може не повторити нічого і постійно щось нове вдягати.
Але це просто так зі сторони кажеться. Воно ніби одягу багато, але відкриваєш шкаф і такий: що вдягнути, типу, що? Я кожен раз, мені здається, я кожен раз вдягаюся однаково. Взагалі кожен раз. Типу, взагалі просто майка, рубашка, джинси, все. Е, тому ніби одягу багато, але все одно, ну, якось сумно.
Чи задумувались ви над тим, чи створити свій власний бренд одягу? Чому, якщо задумувались, і чому, якщо не задумувалися?
А, я, чесно, не задумувався, не можу за Ваню казати. От не задумувалося, тому що, тому що поки що не час. Як мінімум, щоб власний бренд одягу створити, це треба нормальні вкладення. А по-друге, це треба якесь бачення класне, тому що робити щось, аби щось зробити, це дивно.
Так.
Тобто, якщо щось робити, робити класно, щоб зробити класно, треба надивленість, треба шарити. Ми поки не шаримо, тому ми туди не ліземо.
Так, мені насправді хотілося би, але для того, щоб це зробити, Кирил правильно сказав, що треба зробити класно. А я не дуже в цьому шарю, можливо, колись я прям вивчу це питання, у мене будуть класні ідеї, і, і я <laughs> зроблю це колись, але поки що планів таких немає.
З великою вірогідністю.
Ви дуже круто запалюєте аудиторію на концертах. Як вам це вдається? Поділіться, будь ласка, секретом.
Треба просто кричати на людей. <laughs> Я, я, ну, це може прозвучати дивно, але це реально єдине, що працює. Ти коли зі сцени, типу, віддаєш їм, воно летить в тебе назад. Тобто, якщо ти вийдеш на сцену і скажеш «Всім привіт, це гурт «MOLODI», а ти можеш вийти і сказати «Всім привіт, це гурт «MOLODI»! І все, і от, от з цього все починається зазвичай.
Так, ну і плюс взагалі не можна давати.
<laughs>
Люди, вони такі, типу, якщо вони тебе не знають, наприклад, вони там, ти скажеш їм, давайте там всі підходьте ближче, і вони не підійдуть, бо ти думають, ти хто такий, що ти мені, типу, кажеш. А, е, коли, але треба їх змусити, ти кажеш, альо, люди, підходьте, вони не підходять, ти кажеш, я не чую вас, підходьте, типу, і вони починають трохи реагувати, і потім розуміють, що не, не зря підійшли. Ну, треба просто їх продавлювати. Я реально пам'ятаю концерт, коли ми були, і ми такі, типу, встаньте, і люди сидять, і такі, типу, і не встали.
І не встали.
І ти такий, ти такий, типу, ну, ладно, да.
Вони так і не встали. Не дожимали. Типа, ми, ми просто почали вчитися цьому. Е, у нас був один артист, е, друг, е, котрий дуже досвідчений, дуже авторитетний.
Досвідчений.
І він каже, от дивіться, він нам включив концерт, там якийсь хіп-хоп чуваків ще з дев'яностих, і вони просто от це от починають, і просто весь зал з ними руками мотають, всі кричать. І ми поняли, що от, ну, от, от це туди, куди ми хочемо. От ми хочемо, щоб ось так от було.
Вітаю! Я Єсенія. Хочу відмітити, що ви дуже стильні. Хто навчив вдягатися зі смаком?
Життя.
Життя.
<laughs> Ну, ну просто з часом якось прийшло само, типу, не, не було людини, яка така, от тут, тут вдягайся так, тут так. Ну, типу, є просто. Все одно, коли там, ну, ми дру- один у одного, типу, питаємо, там, як тобі? Можливо, там в якихось моментах вчимося один у одного та у наших інших друзів, але не було чогось конкретного, що отак і все. Просто ти з часом е- типа, розумієш, що це прикольно, це не прикольно, це поєднання кольорів класне, це не класне, це виглядає супер, це ні, це мені личить, це не личить. Типу, і це просто з досвідом приходить.
Мода – це тренди. А який тренд з минулого ви б повернули?
Harlem Shake.
Into the Golden Shake. Е, Блін, який тренд, тренд би повернути, який тренд би повернути? А, завужені джинси у хлопців.
Ну,
<laughs> Просто по приколу. <laughs>
ну, насправді, е, зараз багато трендів реально і так е, повертаються. Наприклад, зараз, ну, дуже модно носить е, про- провідні навушники. Вот это ты, типа, все такой модный, вообще супер, тебя никто не понимает, и ты супер классный. І таких речей багато, реально. Що, типу, якісь е, олдові старі речі, які, типу, зараз виглядають е, стильно.
Вже джинси з туфлями повернулися, і ось ці приколи.
Угу.
Ну, типа, во- воно, с- воно і без нашого бажання все повернеться. Ми тому просто за цим слідкуємо і ста- намагаємося не постаріти раніше часу.
Да, да. Да.
Скажіть, чи доводилось колись вам у дитинстві бути на таких подіях, як Step by Step Kids Fashion Show?
Ні. <laughs> На, не то, що на таких подіях, взагалі, напевно, ні на яких, типу, прикольних дитячих подіях. Я такого взагалі нічого не пам'ятаю. Ми просто жили таке звичайне дитяче життя. Тому що в мене такі заходи завжди асоціювалися з чимось дорослим, з чимось, типу, крутим. У нас все було так, типу, футбол пограти, на великах покататись.
Да, да, взагалі не був ніколи теж.
<laughs> Тому це дуже круто, що є така зараз можливість у дітей брати участь у чомусь такому масштабному, крутому, дорослому.
Да.
<laughs>
Е, якби мода вміла говорити, що б вона співала разом з MOLODI?
Мода.
Що у нас саме стильне? Ну, поки що не випущені треки.
Да, у нас є багато крутих стильних невипущених треків. І ми дуже будемо, бу- дуже сподіваємося, що вони будуть трохи пізніше співати разом з нами. <laughs> Що є ще?
Да. Ну, а що?
Ну, ми взагалі е, завжди намагаємося слідкувати за трендами, і тому що мода — це ж не тільки про одяг, це ще про і звук, типу, і звучання завжди змінюється, і ми завжди це прослідковуємо, бо це, ну, важливо бути просто в тренді, звучати в тренді, актуально. Тому ми будемо завжди намагатися звучати модно, стильно, і щоб мода звучала разом з нами.
Ви підкорили мільйони сердець своєю творчістю. Чи не відчували себе після шаленої уваги окриленими? Чи навпаки ще стійкіше стояли на ногах?
А, та, напевно, і були окриленими, і стійкіше на ногах стояли. Я, я, мож, може, я занадто глупенький, щоб зрозуміти питання в повній мірі, але, але я можу сказати точно, що от, е, от коли я б не сказав, що ми стали популярними, ми стали трошки більш відомими. Тобто нас почали впізнавати, з нами почали фоткатися, наші пісні почали слухати в більшій е, ступені, і от просто ми, ми почали більш, більшій кількості людей подобатися. І, звісно, це окриляє, звісно, це надає тобі натхнення творити далі. Це, е, ну, ми не звіздімся, е, ми, тому що ми не вважаємо, що ми зробили щось надприроднє і що все, що ми отримали, це, ну, от, е, чисто наша заслуга і без нічого, без ніяких поправок на вітер, і от це ми настільки круті, і все. Ну ні, типу, є дуже багато всяких факторів, є команда, є вкладення І, і фінансові, і е, просто ресурсні, типу, час, увага е, зі сторони нашої команди, зі сторони продюсера, зі сторони лейбла, і з усього цього, і все йде поступово. Тому ми просто коли от стали більш відомими, ми і на ногах стали стояти краще. Тобто от ми почали відчувати, що ми потрібні, нас слухають, ми будемо почуті. Ось.
Так. Але просто найголовніше — це залишатися людиною, і ніби ми з цим е, поки справляємось добре. <laughs>
Вас, мабуть, часто запитують про ваше життя журналісти. Розкажіть, які питання ви би не хотіли почути?
Та в нас насправді таких питань, напевно, навіть нема. Ми нічого не стидаємося, нічого такого поганого не зробили, на що б ми боялися відповісти. Ну, типа, нам, нам просто задають постійно одні і ті питання. Як створили гурт, а що ви будете робити, коли ви постарієте, як, ви будете називатись?
Як Да, яка у вас буде назва?
Да? Е, і ще там пару таких питань. От, і було б класно, якщо б, типу, журналісти в якийсь момент перестали нас питати про те, як ми будемо називатися, коли ми постарішаємо, тому що це нам задавали ще в двадцять другому році, коли ми ходили на перші інтерв'ю. Вже пройшло три роки, приблизно сто сто п'ятдесят інтерв'ю, і можна було б з такими <laughs> питаннями вже закінчити, якщо чесно. А так, у всьому іншому, все, все, що цікаво, ми раді відповідати.
Та, завжди. Ми, чи ми відкриті, чесні, тому якщо нема прям питань, яких ми боїмося.
Навіть якщо провокаційно.
Да. Головне, чесно.
Розумію, скільки набрати оці, гріхувати слід усі. Притягну тебе до себе, поцілую прямо на людях, нехай думає, що всі. Мені ніколи не щастило, тепер виграв джекпот. І втратити таку, як ти, може тільки ідіот. Ти ідеал, який завжди шукав. Така, як ти, одна на мільйон. Така, як ти, одна на мільйон. Одна на мільйон. Космос кричать свідомість, ти не земна, таких не існує. Ти закохана, ти знак саме розмов, це напевно любов, посеред мільйонів тебе знайшов. Кіно. Секунда без тебе, я пропав, одна на мільйон.
А хто з вас двох скромніший і чому?
Скромніше? А, Ваня, напевно.
Реально?
Мені здається, да.
Ну, і це не в такій ступені, що, що, що хтось прям вообще, от, типу, боїться до людей підійти і розмовляти, а другий прям з усіма дружить.
Ну, може.
Ну, ми плюс-мінус десь на одному рівні, просто Ваня в якийсь момент став чуть-чуть більш інтровертним.
Я, да, мені подобається сидіти вдома самому, да.
Йому, йому... А я тусити люблю, я постійно ходжу кудись, з людьми зустрічаюся, спілкуюся туди-сюди. Тобто це не значить, що Ваня не може так робити, просто він зараз так не робить.
А, а рік тому, наприклад, робив. Це чисто ситуативно, типу, під, під настрій. Зараз осінь.
<laughs> Зараз осінь.
Да.
Тому я скромний.
Да.
От сьогодні ми з вами на заході, де неймовірні дитячі бренди показують одяг. А хто ваш улюблений дизайнер?
Наш улюблений дизайнер?
Не хоч...
Ну, чесно, е, я, я поки не можу похвастатися тим, що я можу собі дозволити такі речі, але Гвасалія і, і все, що робилося там в Баленсіагі, типу, це, це круто. Ну, от, я, так, щоб когось виділити. Ну, і це ж конкретно, якщо про
Ну, я навіть не знаю імен, як чесно, просто це не та поки е, культура, якою я цікавлюся, бо просто поки, поки не дійшло до мене це, і я якось сильно не поглиб, не поглиб, заглибився, да.
заглиблював.
Але е, просто от, я дивлюся більше на речі, і мені вони подобаються. От Balenciaga, наприклад, да, мені теж дуже подобається, прям, прям класно. Ну, щось таке е, дивне, прикольне, не подобається щось таке нормісне, типу. <laughs> Хочеться, щоб це було щось, щось цікаве.
Вас тут дуже багато, давайте розсіюватися далі, давайте вперед, вперед, біжи. Нам сказав, що місяць тому, що будемо авто, сказали, та ну, у них там багато, мільйони в ютубі, а ми молоді, навряд чи станемо. Раз, два, три, летять бали, ну просто трохи розі. Пара, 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 тут скаляться, вони заздрять, але не паляться. Доки молодий, рухай своїм тілом, не забувай ти удачі від прицілу. Перепочинь і давай далі, у нас усіх бувають темні квартали. Ми такі, які є, нам не соромно, нас плавить побіта, нам все одно. Заб'єм на все і всім на зло, танцюєм просто і ми. Танцюй, поки молодий, рухай тілом та не ний. Танцюй, поки молодий, ти, ти, я. Танцюй, поки молодий, рухай тілом та не ний. Танцюй, поки молодий. І всі стрибаємо!
Мене звуть Катря, вітаю вас. Ми приїхали з телепроектом «Подружки» на Step by Step Kids Fashion Show з різних куточків міст України. Знаю, ви теж зі своїми концертами бували в різних містах нашої держави. Тож, на вашу думку, яке місто в Україні найстильніше, звісно ж, окрім вашого рідного міста-героя Маріуполь?
Хм.
Найстильніше.
Найстильніше.
Ну, взагалі, Київ, якщо чесно, де ми живемо, просто, на жаль, у нас не було змоги прям всі міста обійти, прям багато там побачити людей. Ми там приїжджали, виступали і їхали назад. Можемо сказати, наприклад, про Київ, бо ми там живемо. І Київ, насправді, доволі стильне місто. І є, навіть там, наприклад, там Золоті Ворота, да, такий район, де постійно ходять всякі, типу, модні ребята, і там прям, ну, дуже, дуже стильно, багато шоурумів, багато класного одягу. І воно реально, ну, видно. Є, типу, там якісь, типу, модні, условно, тусовки. І ми про це знаємо, тому Київ відзначити точно можемо. А, взагалі, ми були ось в Дніпрі нещодавно, в Івано-Франківську, і, ну, ми, на жаль, не так багато дивилися ці міста, але от там ми були в закладах, були там, бачили там деякі там райони, і було дуже гарно і дуже стильно, деякі прям заклади, я подумав, блін, чому таких нема в Києві? Ось, задумався так.
Тож ми задали немало особистих запитань, якими зараз цікавиться наше молоде покоління, яке зараз перебуває в нелегкі часи війни.
Тож сьогодні подружки брали інтерв'ю у надзвичайно талановитих артистів, учасників гурту «MOLODI».
Їхня пісня мала сильне символічне навантаження про втрату дому, про пам'ять, про надію. Бо всі ми знаємо, наскільки важливим форпостом став Маріуполь у перші місяці вторгнення.
Сьогодні ми мали змогу побути разом із найкращими, найщасливішими дітьми і дорослими України.
Дуже радіємо, тому що бачимо, як проливається світло дитинства під час лихого сьогодення.
І все це, звісно, стало можливим завдяки найкрутішому дитячому модному шоу Step by Step Kids Fashion Show.
Все це заради вас, любі глядачі. Адже там, де є добро та стиль, завжди зберігається людяність. Це був телепроект «Подружки» зі Step by Step Kids Fashion Show.